Дася.
Ви наш тисячний покупець. Тому у вас є ще дві спроби.
Дася, вгадуй давай. Та все не шкреби, боже, воно так по вухам їздить, капець. Дася, кажи, де?
Де?
Середній. Виграв.
Вітаю вас! Ви отримуєте в подарунок шипучку.
А я думав, кекс.
Кекс все рівно дають.
Ой, розвалився.
Кекс все рівно дадуть, але за те, що ви вгадали, вам шипучку дають.
Ага. Ага. Дася, а ти не вгадала.
Ось ваша шипучка.
Дякую. Наїмся сьогодні. <laughs>